Привіт! Сьогодні ми поговоримо про Олександра Усика. Знаєте, це ж боксер, який просто взяв і переписав правила гри у важкій вазі. Це така собі історія про те, як розум і, ну, просто залізна воля до перемоги можуть здолати чисту фізичну міць. Отже, вісімнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року цей день без перебільшення увійшов в історію боксу. Усик зробив те, що, ну, що здавалося майже неможливим цілих двадцять п'ять років в епоху чотирьох поясів. Він узяв і об'єднав усі титули в найпрестижнішому дивізіоні. Для багатьох це стало таким собі апогеєм його неймовірної подорожі від аматорських рингів до самої-самої вершини. І тут, звісно, виникає головне питання, яке, мабуть, ставить собі увесь боксерський світ. Ну як? Як боєць, якого, будемо відверті, багато хто вважав замалим для важковаговиків, зміг не просто там якось конкурувати, а домінувати? Щоб це зрозуміти, давайте копнемо глибше і повернемося на самий початок його шляху. А щоб зрозуміти ці його грандіозні перемоги, треба подивитись, на чому ж вони, власне, побудовані, на якому фундаменті. І все, як це часто буває, починається з характеру.
І от ця цитата, вона, по-моєму, розкриває саму суть Усика. Тільки вдумайтесь, незламна рішучість, яка народилася з того, що його просто побили на тренуванні у п'ятнадцять років. І саме оця здатність, знаєте, перетворювати будь-яку невдачу на паливо, стала його головною зброєю на все життя.
І така рішучість, звісно, дуже швидко дала свої плоди. Давайте перейдемо до його аматорської кар'єри, бо саме там він відточив свою унікальну майстерність і, по суті, заклав фундамент для всіх майбутніх тріумфів уже в професіоналах.
Просто подивіться на цей список. Чемпіон Європи, чемпіон світу і, звісно, вишенка на торті – олімпійський чемпіон. Це ж не просто перемоги, це справжня демонстрація елітного боксерського інтелекту і, ну, просто неперевершеної техніки. Він перемагав найкращих аматорів світу, таких як майбутній чемпіон Артур Бетербієв, і цим він підготував себе до абсолютно будь-яких стилів у професійному рингу.
Но з таким блискучим аматорським резюме перехід у профі був, очевидно, лише питанням часу. Для старту Усик обрав першу важку вагу, і його сходження на вершину почалося з такою неймовірною швидкістю, що, чесно кажучи, здивувало дуже багатьох.
Всього десять боїв. От просто задумайтесь на секунду. Легендарному Евандеру Холіфілду знадобилося дванадцять. А Усик взяв і побив його рекорд, ставши чемпіоном світу за версією W B O у бою проти Кшиштофа Гловацького. Це був такий дуже чіткий сигнал усім. У дивізіоні з'явилася нова сила, яка гратиме за своїми правилами.
Але, звичайно, одного пояса йому було мало. Усик вирішив взяти участь у престижному турнірі World Boxing Super Series, щоб, ну, щоб зібрати їх усі. І він почав методично, одного за одним, перемагати чемпіонів. Апогеєм стала його просто блискуча перемога у фіналі над Муратом Гасієвим у Москві. І от тоді Усик став першим в історії абсолютним чемпіоном у першій важкій вазі з усіма чотирма поясами. Він, по суті, просто зачистив увесь дивізіон.
І от, досягнувши абсолютної вершини в одній категорії, Усик робить те, що роблять тільки найвеличніші – кидає виклик самому собі. Він оголошує про перехід у важку вагу, у царство справжніх гігантів.
І ось тут стає зрозуміло, наскільки серйозним був цей крок. Справа ж не просто в кілограмах, а в зрості, розмаху рук, ну і, звичайно, в нищівній силі удару суперників. Скептиків було море. Всі казали, що його швидкий технічний стиль, вся ця робота ніг, вона просто не спрацює проти справжніх важковаговиків.
Його перші бої в хевівейті стали таким собі справжнім іспитом, особливо поєдинок з Дереком Чісорою. Він показав, що Усик може не просто якось там витримувати тиск та міць досвідченого здоровезного важковаговика, а й нав'язувати свій власний темп. Він не просто вижив, він переміг. І цим довів, що його навички прекрасно адаптуються до нових, набагато жорсткіших умов.
Так от, пройшовши ці випробування, Усик націлився на головний приз – титули чемпіона світу у важкій вазі. І тут почалася остання і, мабуть, найскладніша глава на його шляху до історичної величі. І шлях цей був, ну, просто вражаючим. Він сенсаційно перебоксував Ентоні Джошуа просто на його території, забравши пояси, а потім так само впевнено зробив це і в реванші, показавши якусь неймовірну здатність адаптуватися. Кожен бій був кроком до мети, яка багатьом, ну, справді здавалася неможливою. І все це, врешті-решт, привело до історичного поєдинку з циганським королем Тайсоном Ф'юрі. Проте, варто сказати, цей шлях не був ідеально гладким, без суперечок. У бою проти Деніела Дюбуа трапився епізод, про який говорять і досі. У п'ятому раунді Усик опинився на підлозі після удару, удару, який рефері одразу визначив як удар нижче пояса. Звісно, у команди Дюбуа була своя правда. Вони наполягали, що удар був цілком легальним і що їхнього бійця, по суті, несправедливо позбавили перемоги нокаутом.
Але є й інша сторона, яка апелює до правил. Катмен Усика Рас Анбер дуже чітко пояснив позицію. Пупок – це офіційна межа для удару нижче пояса. Все, що нижче – це фол. Рефері з цим погодився, дав Усику час відновитися, і... І українець, зрештою, завершив той бій нокаутом.
Але знаєте, незалежно від будь-яких суперечок, досягнення Усика вже зацементували йому місце серед найвидатніших боксерів усіх часів. Давайте просто підсумуємо, якою є його спадщина вже зараз.
Тільки погляньте на цей список досягнень. Його ім'я тепер стоїть поруч з такими легендами, як Евандер Холіфілд та Мухаммед Алі. Він же не просто вигравав титули, він їх об'єднував, встановлював рекорди і робив це у двох, ну, надзвичайно конкурентних дивізіонах. Це дійсно історичне досягнення, яке ставить його в один ряд з най-найвеличнішими. І на додачу до всього цього він досі непереможений. двадцять чотири бої, двадцять чотири перемоги. Цей ідеальний рекорд – це, мабуть, найкраще свідчення його майстерності, його стійкості і його тотального домінування в рингу.
І все це підводить нас до фінального питання. От добре, ти підкорив два дивізіони, став абсолютним чемпіоном, зберіг нуль у графі поразок. А що далі? Який новий виклик може знайти для себе боєць, який, здається, вже довів абсолютно все, що тільки можна було довести? Що ж, час покаже.